Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, ми починаємо. Напевно, у цьому році світ остаточно перевернувся з ніг на голову. Особливо це помітно поміж наших політиків. Чи то високосний рік на них так впливає, чи сонячна квітнева погода, але поводять вони себе дуже неприродно. Так Петро Порошенко, який усіма способами намагався затьмарити Володимира Зеленського, тепер привселюдно нахвалює роботу нинішнього президента України. Тільки подивіться на ту неймовірну трансформацію, яка вже відбувається. Якби вам 4 роки тому сказали, що Європа сформує спеціальний військовий фонд, передаватиме Україні летальну наступальну зброю, що Макрон допустить використання іноземних військ для підтримки України, ніхто б не повірив. Казали б, що це мрії і це неможливо, говорить він у прямому ефірі. Зазначимо, що Петро Порошенко завжди ставився до Зеленського досить непривітно. Йому тільки дай можливість знайти хоч малесеньку смітиночку в оці нинішнього президента, як він розкручує скандал, певно, з метою вибілення власної репутації. Більше того, сивочолий наче по сьогодні відмовляється приймати той факт, що місце президента України вже давно зайняте і, на щастя, не за ним. Залучаючи величезну кількість журналістів, він намагається довести українцям, як він багато робить для держави на противагу чинній владі. Дуже дивно, що під час своєї промови із вихваленням досягнень України за останній час він не приплів свою причетність, бо, як ми знаємо, Петро Порошенко вважає, що поставити на ноги нашу країну під силу лише йому. Напевно, це якась нова фішка серед представників Європейської солідарності, бо лиш нещодавно підірвав мережу своїми висловлюваннями прибічник Порошенка Олексій Гончаренко. Людина, що роками працює на Порошенка та практично на усіх ефірах засуджує кожного чиновника, тепер говорить, що немає жодних питань до легітимності Володимира Зеленського. Підлабузник Порошенко заявив, що навіть будучи опозицією, немає питань стосовно цієї теми. Я опозиція і ніяких питань щодо легітимності президента Зеленського немає сьогодні. Не буде 1 квітня і не буде 21 травня. Він легітимний президент України і жодних питань немає, заявив він. Більше того, Гончаренко зазначив, що особи, які хоча б мінімально виступають проти легітимності президента, працюють проти нашої країни. Все інше – це проти країни. Будь-хто, хто буде казати «не зовсім легітимний президент», це або корисний ідіот, або прямий російський агент, розповів депутат. Після цих слів українці ахнули, невже вірний слуга Сивочолого пішов проти нього? Зазвичай підлабузники Сивочолого – це не ті, хто йдуть проти влади, це ті, хто намагається принизити свого опонента та поширюють російську пропаганду, допомагаючи ворогу продовжувати інформаційну війну на наших територіях. Та після промови засновника партії «Європейська солідарність» все стає зрозуміліше. Певно, їхня нинішня позиція – це частина якогось хитрого плану або ж, найімовірніше, спроби зайняти вигідну позицію. Тому що після їхніх суджень в народу чи не кожного разу викликають обґрунтовані підозри стосовно зв'язків з представниками Російської Федерації. Тому на сьогодні дуже дивно спостерігати за сформованою картиною благородності та підтримки Володимира Зеленського. Наша нація не сліпа і не дурна, ми все пам'ятаємо. І нинішні спроби порохоботів покращити свій імідж лише викликають іспанський сором та сміх. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.